Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я впевнений, що це єдиний президент, який зміг сьогодні утримати ситуацію, сказав Єрмак в інтерв'ю Мосейчук, пише Олексій Петров. Прикро, що Єрмак і не в курсі, що ситуацію тоді і зараз утримує армія, вона і ніхто більше. Своїм життям утримує своїм життям, виправляючи фатальні помилки так званих слуг. П С, до речі, це той же Єрмак, який свистів у шоу у Савіка Шустера про Вагнергейта, детективна історія, яка вигадана від початку і до самого кінця, чи то був інший. В той же час голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю для пропагандистки Наташі Мосейчук стверджує, що будь-який інший глава держави не зміг би вчинити так, як учинив Зеленський двадцять четвертого лютого, тобто у день повномасштабного вторгнення, лицемірство, брехня, маніпуляція. Бо в той же день, а точніше задовго до цього дня, наприклад, п'ятий президент Порошенко разом з командою активно готувався до війни не морально, а практично, створюючи загони оборони, забезпечивши їх необхідними засобами, і сам він, і його дружина не вивезли з України, а принаймні безпосередню участь в обороні столиці. В гуманітарній місії, попри реальну загрозу, бути ліквідованими при першій же нагоді. Всім же відомо, що трофей в собі Порошенка для Москви означав би значну політичну перемогу над понад як п'ять мільйонів українців, які підтримують Порошенка. Сьогодні ця цифра є значно більшою. Але він не лише залишився, а взяв до рук зброю, ресурси, які направив на посилення обороноздатності країни. А те, що Зеленський не втік, а переховувався в бункері, говорить не про безстрашність, а про страх позбутися безпрецедентної влади. І так, не факт, далеко не факт, що двадцять четвертого лютого він перебував у Києві. Сергій Фурса в той же час зазначає, щось народ почав тужити від статті Залужного, але Залужний просто описав факти, які всі і так бачили. І якщо ви сподівалися на диво, а Залужний лише написав, що дивне буває, то вся справа у ваших очікувань. До того ж, непостійний стиль Залужного. У кожному своєму дописі він воліє бути консерватором, фокусуватися на проблемах, говорити про ризики, ну і не обіцяти перемогу за два-три тижні. Залужний знову став тим самим дорослим у кімнаті. Причому він не тільки описав ситуацію максимально чесно і детально професійною мовою, але й вказав, що треба робити. Тобто він не скиглить, він каже, що є проблема, у цієї проблеми є рішення і вказує напрямок. Причому ця стаття писалася не для внутрішнього споживача, це адресувалося нашим західним партнерам, вказуючи напрямок тієї допомоги, на яку ми розраховуємо, яка потрібна, щоб західний світ переміг і щоб не стало нічної втоми від Війни. Тому, якщо ви живете у дорослому житті, то не варто переживати через статтю Залужного. Він виходить у публічний простір дуже нечасно і робить це не для того, щоб вказати на очевидні речі, а для того, щоб комунікувати задля рішення проблеми. Інше питання, чи здатен Захід дати нам те, що потрібно. Але поки ми не попросимо, ми не дізнаємося. І якщо не просити, то ми точно не отримаємо того, що нас може наблизити до перемоги. А там республіканці якраз у Конгресі питали, що треба для перемоги. Хотіли почути це, щоб голосувати за допомогу для України. От вам і відповідь, от вам і стратегія. А ще він визнав помилки. Це прям схоже на диво для українських дописувачів. Залужний чесно визнав, що його оцінка адекватності Росії виявилася занадто адекватною. Знов таки ми всі так плюс-мінус помилялися. Тому див не буває, є важка робота без гарантованого результату. Бо супротивник також сильний і треба мати реалістичні очікування, бо та туга та втома, яка зараз є в Україні, стала результатом в тому числі нереалістичних очікувань, які були весною. А якщо ви хочете дива, то для вас є програма кандидата в президенти Арестовича. Кожному своє чтіво. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.